Я вчитель початкових класів філії Радіонівської гімназії Лозуватського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка Коваленко Ірина Миколаївна. Е, Народилася сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Загальний педагогічний стаж тридцять три роки. Стаж роботи в даному навчальному закладі тридцять три роки. Спеціаліст вищої категорії. Закінчила Криворізький державний педагогічний університет. За спеціальністю по диплому вчитель початкових класів. Маю звання вчитель-методист. Моє життєве кредо: щоб уникати помилок, треба набратися досвіду. Щоб набратися досвіду, треба робити помилки. Педагогічне кредо. Найважливіше у педагогічній діяльності – це гармонія у стосунках з учнями, їх батьками та колегами, постійний творчий пошук і самовдосконалення. Мої цінності – повага, дружба, свобода, родина, розвиток. Усі відносини сімейні і професійні можуть розвиватися тільки на їх основі. Вже чотири роки я працюю в інклюзивному класі. Я є керівником районного методичного об'єднання вчителів початкових класів Лозуватської сільської ради. Мої педагогічні принципи: щоб вчити дітей, постійно вчися сам. Цінність знань у їхньому практичному застосуванні. В кожній дитині є щось хороше, знайди його. Дитина повинна реально оцінювати себе. Це запорука успіху. Добрий гумор – помічник вчителя. Проект, над яким працюю – розвиток пізнавальної активності молодших школярів відповідно до вимоги нової української школи. Основні напрямки роботи – впровадження нових форм і методів, створення умов для розвитку обдарованої дитини, розвиток пізнавальної активності для ситуації успіхів кожної дитини. Тому метою своєї діяльності вважаю створення організаційних та педагогічних умов для формування успішної особистості, реалізації природних інтелектуальних здібностей школярів, розвитку їхніх талантів, самореалізації, готовності до творчої праці. З метою розвитку пізнавальної активності учнів на кожному уроці застосовую пізнавальні завдання, загальнопізнавальні вміння формую в чіткій послідовності та системі, починаючи з найпростішого. Цю роботу проводжу не епізодично, а на кожному уроці. Кожне вміння формую поетапно. Це означає створення мотиваційної готовності учнів до виконання певного виду діяльності, засвоєння зразка дій, первинне застосування вмінь виконувати тренувальні вправи. Розвиваю прийом розумової діяльності, аналіз, порівняння, абстрагування, узагальнення, яка лежить в основі пізнавальних вмінь. Формування пізнавальних інтересів молодшого школяря відбувається за умови розуміння дитиною змісту і значення матеріалу, новизна у змісті навчання, використання оптимальної системи тренувальних творчих, пізнавальних та інших завдань, практична спрямованість матеріалу, самостійність дітей у їхній діяльності, висока ефективність кожного уроку, глибоке знання вчителем предмета, інтерес до нього, уміння зацікавити ним дітей. Кожен урок для мене – це відкриття. Спонукаю учнів до висловлення думок. Кожна смілива думка – це невеличка перемога, в якій я вбачаю сенс своєї роботи. Головне, щоб на уроці не було байдужих. У своїй роботі використовую різні шляхи активізації, пізнавальної діяльності, різноманітні форми, методи, засоби, вибір яких стимулює активність і самостійність учнів. Найбільший розвивальний ефект під час уроку дають ситуації, у яких учні самі повинні відстоювати свою думку, ставити питання своїм товаришам і вчителю, рецензувати відповіді товаришів, самостійно вибирати посильне завдання, створювати ситуації самоперевірки, аналізу, особистих пізнавальних практичних дій, викликають емоційний підйом, впливають на мислення дитини, допомагають засвоїти програмний матеріал. Для збудження пізнавальної активності дітей на уроці добираю такі завдання, спрямовані на розвиток логіки, кмітливості, образного мислення, завдання з неповною умовою, з надлишковою умовою, завдання, що припускають варіанти умов, різні шляхи розв'язання, творчі завдання, робота над загадками, відгадування та складання загадок, став пропущене слово, віднови закономірність явищ, розгадування кросвордів та ребусів, робота над прислів'ями, приказками, народними прикметами, картки із завданням теоретичного або практичного змісту. Творчі та пізнавальні здібності стимулюю також за допомогою активізації фантазії, уяви школярів. Застосовую інтерактивне навчання шляхом використання фронтальних і кооперативних форм організації навчальної діяльності учнів, інтерактивних ігор та методів, що сприяють навчанню вміння дискутувати. Для комунікативної діяльності учнів використовую ресурси інтернету. Цим досягається мета навчання.
Виховання особистості, яка здатна розвиватися в умовах сучасного суспільства. Найчастіше на уроках застосовую мультимедійні презентації, тренажери, усні рахунки, логічні завдання, цікаві ігри, кросворди, ребуси. Використання проєктних технологій, можливість вибору складності завдань, проблемні ситуації сприяють розвитку мислення учнів, а в кінцевому результаті – зміцненню знань. Нестандартні уроки сприяють розвитку творчих здібностей, виховують навички дослідницької діяльності, дають високий ефект практичної спрямованості матеріалу, що зрештою приводить до глибокого розуміння предмета, зацікавленості ним. Нестандартні уроки, які я використовую найчастіше – інтегровані уроки, уроки змагання, урок презентацію проєкту, урок подорож, урок казка, урок гра, урок екскурсія, уроки розвитку мовленнєво-творчих здібностей. Активно впроваджую свої напрацювання. Мої учні навчилися формувати власну думку, цінувати іншу точку зору, аргументовано сперечатись, цінувати спільну роботу, в якій виникає загальне рішення, виявляти інтерес до творчої діяльності, здійснювати обдуманий вибір між різними думками. Освітні принципи роботи, якість освіти, особистісно орієнтовний підхід, діяльнісний підхід, компетентнісний підхід, індивідуальний підхід, інтегрований підхід. Усп... Моя формула успіху, сучасні технології навчання, робота з обдарованими учнями, результативність учнів, позакласна робота, мої плани на майбутнє, методична робота, особисті досягнення, самоосвіта. Я класний керівник, основні напрямки моєї діяльності, формування життєвих компетентностей, формування учнівського колективу, творчість, <clears throat> розвиток особистості, толерантність, протидія булінгу, патріотизм, педагогіка партнерства, формування життєвих компетентностей. Схема організації роботи з батьками у рамках мого класу. Це батьківський колектив класу, система батьківських зборів, система позашкільних пізнавально-розважальних заходів із залученням батьків, система заходів у рамках педагогічного всеобучу.
Перспективи розвитку: розширити роботу з обдарованими дітьми через їх участь у всеукраїнських конкурсах та олімпіадах, публікувати методичні розробки на платформах активних освітян України, продовжувати поповнювати відеотеку семінарами, форумами, вебінарами, відкритими уроками, методичними тижнями. З метою підвищення педагогічної майстерності проходити фахові курси, тренінги, педмайстерності з обміну досвідом щодо дистанційної освіти тощо. Всі професії від людей і тільки три від Бога: священик, лікар, учитель, бо саме вони формують і захищають триєдинство духу, тіла і розуму. Сократ. Бажаю вам, мої колеги, сил та натхнення на цьому непростому, але такому важливому шляху.